Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, добрий день!
Добрий день.
Рада вас вітати. Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про видатного письменника Тараса Григоровича Шевченка. Так. Тарас Григорович Шевченко – це талановитий поет, художник, гордість і натхнення українського народу. Тарас Григорович Шевченко написав багато віршів, любив малювати. Так. І я знаю, що ви теж підготували віршики. Так?
Так.
Так. І ми сьогодні з вами, да, розповімо їх. Так? Ірочка, а в нас наступила весна. Яка вона?
Тепло.
Тепла, ще яка?
Сонячно.
Сонячна, ласкава. Так?
Так.
Так. А ще в нас <clears throat> є прислів'я. Ми знаємо прислів'я, да, про нашу батьківщину, Україну. Да? Я буду вам говорити, а ви мені будете підказувати. Так. Без верби та калини, підкажіть,
На Україні.
немає України. Так, давайте ще раз скажемо. Без верби та калини немає України.
Без верби. Ой, так. Так.
Калини немає.
України.
Так. Від теплого слова і лід
Розмерзає.
розмерзається. Так, молодці. Більше діла, менше.
Ні.
Так. Сонце блищить, а мороз.
А тріщить.
Так, молодці.
Слово до слова зложиться
Мова.
мова. Так, дітки, а давайте ми з вами послухаємо віршики, які ви підготували. Хто хоче розпочати? Так, Ірочка, будь ласка.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Люба-люба стала. Пташечка зраділа і защебетала.
І защебетала, так, молодець. Так, а ще
Любій мамі, мама, настала весна, квітнуть верба запашна, личка в долині синіє, мама, настала весна, пташечка в полі співає, пісня її чарівна, сонечко вранці вітає, мама, настала весна, квіти нарвала з татом, дам та поляну ясна, де ж весняне свято.
дуже гарно, молодець, Ірочка, дякую. Дуже гарно, дуже гарно. Нас дітки теж підготувалися, вивчили віршики, але захворіли і не змогли приєднатися. Давайте послухаємо віршик нашої сонечки. Я зачитаю. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки. Ось такий віршик Сонечка нас вчила. Так. Давід, його немає. Так, але він нам потім прочитає. А зараз я пропоную послухати віршик Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». Зараз буде демонстрація екрана. Так, а ви хвилиночку зачекаєте, добре? Так. Угу. Так. Дітки, ви щось бачите?
Ні.
А зараз?
Ні.
Ні, добре.
Угу.
Вже є.
Угу. Вже є, так?
Так.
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 Доброго ранку.
Доброго ранку, Давід. Доброго ранку. Давід, ми читали віршики, які вже вчили, і пропонуємо тобі теж розповісти. Ти готова? Я тобі допоможу. Давід, якщо ти не готов, то я зачитаю віршика, добре? Давід, да, я зачитаю, а потім тебе послухаємо, да? Так, слухаємо тоді, дітки. Садок вишневий коло хати. Так.
І у нас другий.
Мгм.
Что такое?
Видно? Так. Хрущі над вишнями гудуть. Дітки, повторюйте. Хрущі над вишнями гудуть.
Кущі на вишневому году.
Гудуть, молодці.
Гудуть.
Плугатарі з плугами йдуть.
Благодарю гарно йду.
Погані йдуть.
Молодці. Співають ідучі дівчата,
Співають
Співають чи дівчата.
Вночі.
а матері вечерять ждуть.
а матері відвічуть.
А мати вечерять ждуть.
Так. Сім'я вечеря коло хати.
Сім'я
Сім'я вечеря коло хати.
Вечірня зіронька встає.
вечірня
Вечірня зіронька стає.
Дочка вечерять подає,
дочка,
Дочка вечерять подає.
а мати хоче научати.
а матір хоче
А мати чи получати,
Научати. Так.
навчати.
Так соловейка не дає.
Так соловейка не буде.
Дітки, а як ви думаєте, а чому соловейка не дає научати? Що він робить?
співає.
Він співає, так.
Поклала мати коло хати
Поклала мати коло хати.
Поклала мати коло хати.
маленьких діточок своїх.
Маленьких діточок своїх.
Сама заснула коло їх.
Сама
Сама заснула коло їх.
Так. Ось ми з вами, да, прочитали, я вам розповіла вірш Тараса Григоровича Шевченка, який називається «Садок вишневий коло хати». Давід, а ти спробуєш розповісти свій віршик? Будемо разом розповідати? Будемо? Ірочка послухає. Будемо, Давід? Я читаю, а ти будеш повторювати, добре? Я тобі допоможу, Давід. Дивлюсь, аж світає.
Дивлюсь, а світає.
Молодець. Край неба палає.
Край неба палає.
Соловейко в темнім гаї.
Соловейко в темнім гає.
Сонце зустрічає.
Сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє.
Тихесенько вітер віє.
Степи, лани мріють.
Степи, лани ніби мріють.
Мріють. Розумничка. Меж ярами над ставами
Меж ярами над ставами
верби зеленіють.
Верби зелені.
Молодець. Дітки, я вам поаплодую. Молодці. Молодці, дуже гарно, молодці. Дякую, дякую вам, молодці. Ви найкращі в мене, молодці. Мої любі дітки. Так, ми з вами розповіли віршики, да, прочитали, пригадали прислів'я. Дітки, кожна людина любить свою батьківщину, де вона народилася. Так, дітки?
Так.
Тарас Григорович Шевченка теж любив свою батьківщину, село, де він народився.
Так.
Дітки, давайте ми зробимо серденько.
Люденко.
Так, ви підготували для цього серденька, так, аркуш паперу, так, молодці, клей, так?
Клей.
Так.
Клей. Клей надо.
Так.
Клей есть.
Так, молодці. Покажіть мені ваші серденька. Сердечка покажіть мені. Які гарні. Давід. Дуже гарні. Так.
Поворачивать.
Візьміть аркуш паперу. Аркуш паперу.
Так,
Так.
я могу.
Угу. Тепер беремо серденько, одне і друге, і складаємо ось так навпіл. Дітки, ось так. Ось одне в нас сердечко, бачите, одне. Ми його ось так склали навпіл.
Два.
І в нас ось таких два сердечка. Тепер ось так ми прикладаємо. Повинно бути ось так, розположіть у себе на листі. Ось так. І намащуємо клеєм ось цю сторону внутрішню, де ми будемо приклеювати на лист. Зараз я вам все покажу, як воно повинно бути.
Давай.
Одна половинка
Одна.
і інша.
Два. Мама, можно я буду писать?
Дітки, ось так. Погляньте. Яке серденько виходить, дітки, погляньте.
Это.
Угу. У мене ось так вийшло.
Я это.
Давід, Ірочка. Дуже добре. Давід, дуже гарне сердечко в тебе. Ірочка, молодці, дітки.
Похоже на светлячка. Эти песни. Моя така будет.
Так. Угу. Дітки зробили?
Так.
Так. Молодці. Так, бачу. Добре.
Угу.
Малята, про кого ми сьогодні з вами розповідали? Про якого письменника?
Шевченка.
Про Тараса Григоровича Шевченка. Так, дітки, молодці.
Классы.
Це видатний поет, письменник. Так, дітки? Творчість Тараса Григоровича Шевченка люблять і понині, і не тільки в Україні, а в усьому світі.
Пока
Молодці.
таки.
Так, дуже гарні, дуже-дуже гарні. Сердечка у вас вийшли. Так. Ви сьогодні були молодці.
Да.
Дітки, я вам бажаю гарного, спокійного дня. Бережіть себе. Я вами дуже задоволена, ви великі молодці.
А можна ще?
Батькам щиро дякую, що приєднуєтесь до нас. На все добре. До побачення.
До побачення.
Побачу.